Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Ой, туз посохів. Поштовх на дні колоди четвірка пентаклів. Енергетика вогню сьогодні. Поштовх. Захочеться, от, вогонь загориться, в когось пристрасть загориться. Щось робити, навчатися, кудись іти, їхати. Ну, оце таке завзяття. Хочу робити. Хочу, от, це і тіло, коли задіяно. Загорілися очі, горить все в руках. Кожного своя ситуація, в кожного залежить. Підставляйте під свою ситуацію, хтось вдома захотів робити прибирання, переставляти меблі, <laughs> перебілювати стіни, хтось на роботі думає, а, а от я попробую так. Ну, тобто якесь таке завзяття, коли запалився вогонь і хочеться щось. Кожному своє щось хочеться. Ну, тільки обережно, акуратно, тому що е, вогонь, щоб не посварилися, не потрібно ось так дуже доводити свої бажання, своє, чому я хочу так. На дні колоди четвірка пентаклів. Це цінності наші, можливо, в, ну, ресурси, можливо, хтось підрахував кошти або отримав кошти і тому має можливість для чогось. Відкриваються нові можливості для вас. І тому з'явилося бажання, тому що є можливість, фінанси є, і, і з'явилося бажання кудись їхати, щось купити, щось робити, щось чудити, щось творити. А для когось це можливість проявити свої таланти. Так, ви набралися сміливості і не боїтеся пропонувати, що ось я так можу. Або ви набралися сміливості і просите, набралися сміливості, озвучуєте, ну, тобто скільки ви коштуєте, за свої таланти просите Ви поставили новий цінник, іншу ціну. Так, бо раніше ви, ну, стидалися, вагались, не знали, а от сьогодні, можливо, ви навчилися, ви підівчилися. І ви сьогодні зрозуміли, що угу, а я ж фахівець, тому що я стільки вартую. Ну, дивіться, підставляйте кожен під свою ситуацію, як вас оці цінності, що спонукало до поштовху гроші, ресурси, можливість з'явилася, у вас самооцінка помінялася, впевненість появилася, підтримка сім'ї, можливо, що дало вам ось такий поштовх. Давайте подивимося, що нам сьогодні буде допомагати. Що нам допоможе? Так. Закохані, старший аркан, ну підтримка. Так, от я от сказала щойно, підтримка для когось сім'ї, для когось партнера, для когось коханої людини. Розуміння, що я не сам, мене підтримають, мені допоможуть, мені підставлять плече, мене зрозуміють. Це також карта вибору, допоможе, можливо, вибір. Ви вагалися, а сьогодні от така впевненість у вас. І ви все, я прийняла рішення, прийняв рішення, буду робити ось це, буду діяти так, їду туди, купую те. Або ж це також як карта комунікації, коли легко домовлятися, і ви легко переконуєте, легко доводите свою думку. Гарна, гарна карта, є підтримка, є ресурси, є е, фінанси, є можливості. Ну, тому і варто діяти, тому і хочеться діяти. А що буде заважати? Що нам буде на заваді сьогодні? Ой, імператриця! Дивно. Ну, знову ж таки, старший аркан буде допомагати старший аркан і заважати старший аркан. День сьогодні такий важливий. Ну, імператриця – це доросла жінка.
Ну, не думаю, що буде заважати ось така родючість чи плодючість, тому що ну, у вас є запал, у вас є бажання, вас важко втримати. Швидше за все буде заважати така це доросла жінка, з гіперопіка її, тому що вона дуже переживає, вона дбає, вона хоче, щоб було все якнайкраще. Можливо, буде заважати ось такими своїми порадами. А от ти впевнений, а все дійсно до, а то, а так, а може я піду з тобою. Ну от, швидше за все буде заважати ось така гіперопіка такої дорослої жінки. Ну, не буду ховати, тому що, можливо, вона буде говорити потрібні, важливі і раціональні речі, можливо, ви прислухаєтеся. Ви, можливо, подивитеся якось, може, по-іншому подивитися, іншим поглядом. Тому залишимо, щоб внесе вона в якусь раціональність. Тому що вогонь – це такий, от все, загорівся хвіст, я хочу, не, не, немає коли стримання. Можливо, це трошки вас остудить і зупинить. Тому залишимо імператрицю, вона нічого поганого не хоче. Ось така, такий сьогодні день, така енергія. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки вогонь. Хоч на дні колоди є земля, земля завжди приймає на себе удар, земля згладжує, пом'якшує, але ж все ж таки вогонь є. Ну, енергетика вогню. Тому спокійного нам дня. І, і я бажаю вам вдалого дня. От маєте, доля дає можливість вам, скористайтеся нею. В кожного своя можливість, в кожного своє бажання, втілюйте його, не бійтеся. Ви знаєте, чого ви хочете, ви маєте підтримку, ви маєте можливість, ресурси, ви знаєте, що ви можете, що ви хочете. Ну, чудовий день сьогодні. Я бажаю вам бажання, натхнення, успіху, везіння, радості від життя. Як завжди, чекаю на вас з великим нетерпінням, з великою радістю, на вас, на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі. Гарного вам дня!